Переходимо дорогу, одну дорогу переходимо. Потім будемо переходити іншу дорогу.
На громадських слуханнях, які відбулися третього листопада, представили детальний план території мікрорайону вулиць Карпенка-Карого, Ветеранів, Соборності, де скандально відомий забудовник Руслан Юзва планує збудувати багатоповерхівку.
І отак ідемо, йдемо, йдемо. Йдемо і не зупиняємося.
У проєкті внесено тридцять дев'ять паркомісць, а заплановано сто вісімдесят вісім. Забудовник запропонував розмістити парковку за кілометр від дому. Тож депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Андрій Лучик, який є депутатом від цього округу, вирішив на власному досвіді перевірити зручності віддалених парковок.
Проходимо міст.
Як бачимо, щоб дістатися від будинку до парковки та назад, людині прийдеться перейти не один перехід, зачекати не на одному світлофорі, а лише тоді забрати авто.
Переходимо, переходимо. Коли нам буде ще одне зелене. Ходімо.
При тому, що рух вулицею жвавий і доволі небезпечний. Крім того, незрозуміло, чи будуть вільні місця на такій парковці.
Ось за високим парканом і зіллям стоянка. От подивіться, що на тій стоянці робиться. Скільки автомобілів. Нарешті ми дійшли. Давайте запитаємо, що у нас тут по місцях. От подивіться, скільки стоїть автомобілів. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а на ніч машину можна поставити чи ні? А є місця?
Звичайно.
Багато.
Так, бо у нас днем тільки ставлять, а на що ви мене знімаєте? Е, Днем нас ставлять базарники ще, а на вечір то багато є.
Ага. Багато є місць на вечір. А, а днем зайнято в основному базарник.
Ні, ну у нас є, от зараз можете ставати, будь ласка.
Я зрозумів.
Без питань.
А скільки всього місць у вас?
Знаєте, якщо чесно, я і не пам'ятаю.
Ну, приблизно сто, двісті, десять.
Більше, більше, до, до, двісті, до, двох, до двохсот.
До двохсот місць.
Так.
Зрозуміло.
п'ятнадцять гривень ніч вартує, доба двадцять п'ять. Для легкової.
Доба двадцять п'ять, а абонемент
чотириста п'ятдесят легковий, фура п'ятсот п'ятдесят.
на місяць.
На ділянку, що на вулиці Карпенка-Карого, сім А, уже доставили будівельний кран, а на громадських слуханнях, які відбулися третього листопада, представили і сам проект будинку. Найбільше, що збентежило мешканців району, голів О С Б Б навколишніх будинків та депутатів, паркомісця, а також двір майбутнього будинку.
Наскільки я розумію, оце вулиця, е, яка замальована е, синеньким кольором, це вулиця Сухомлинського. Ви взагалі заміряли, наскільки там е, насичений потік машин на виїзд і на в'їзд зараз, от в даний момент. І заміряли ви потік машин по вулиці Карпенка-Карого?
Ну, взагалі ми в місті живемо, ми ж не
Ми, ми, панове, я вам відповідаю, панове,
Ну, ви живете в місті, я знаю, що ви в місті живете, а ви, за- ви уявляєте, який це буде, має бути потік машин, що там, що ви поставите цей об'єкт, якому буде сто тридцять паркомісць, а будинок двісті, сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Це в середньому, бо ми конкретно, ми, давайте так, панове.
Це квартир, квартира, квартир, квартир там буде двісті вісімдесят, так?
Так, так, однокімнатна квартира.
Так. Значить, е, кожна квартира теоретично може мати одну, один автомобіль.
Звісно, є норми.
Один, да.
Є, ні, ви слухайте.
Норми для чого? Сім'ї, скільки машин вона має на-, мати?
Так.
Норми для сім'ї, скільки сім'я має мати машин?
Обов'язково, обов'язково є норми, державні будівельні норми. Д Б Н.
Чекайте, я говорю про кількість машин, які володіє сім'я, яка буде мати там житло. Я про це говорю.
Ми не кажемо, ми живемо двадцять.
Це мінімум по одній машині, а максимум по дві машини ма-, може мати кожна друга квартира. І мені поясніть, я не знаю, скільки тут от, е, намальовано квадратиків, але тут їх все рівно не буде сто вісімдесят.
Ми не бачимо там дитячого майданчика на триста квартир. Куди діти ті будуть ходити, ніхто не знає. Зараз ми думаємо про автомобілі, які ми маємо поставити, а діти, які там поселяться, вони де, куди будуть ходити гратися? Виходити на дорогу на Сухомлинського два і на Карпенка Карого?
Електромережі вже перенасичені в цьому мікрорайоні. Вже. Ви готові забезпечити чи ви готові будувати нову підстанцію? Ви готові будувати нову Г Р П там? Де ви її там розмістите?
Це не ваше, це не ваша справа.
Мені просто цікаво.
Є служби, є служби, є енергетичні,
Там не місця нема на це все. І друге, Г Р П – це пі- об'єкт підвищеної небезпеки.
є служби, є служби.
Хто буде за це відповідати?
Сам забудовник Юзва каже, усе згідно норм, адже паркомісця можна розмістити і за кілометр від дому.
Дивіться, у проєкті там все ж намальовано і видно, що там що е, на Viber.
В якому проєкті? Стоп, в якому проєкті? План детальної території? Це не, це не проєкт.
Ну так. І там намальовані, от як парковка, так. Там намальовано тільки тридцять, тридцять три.
Проєкт, проєкт буде до першої черги. Тобто поділіть ті, ту всю, яку ви там цифру вперуєте, поділіть, напевно, на чотири або на п'ять. Кількість квартир зменшується в стільки разів. Це перша черга. А подальші черги є, є інші в нас е, паркомісця, підземні, автостоянки в радіусі до кілометра і так далі. Ви знаєте норми, що парк, паркомісце може бути забезпечене в радіусі вісімсот е, метрів або кілометр?
Тобто це люди там можуть, зможуть залишати на території там Т Р Ц.
Тоже, ці, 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 ці теж парк, ці теж парк, ці, ці теж паркомісця вщитуються, так. Забудовник є, є різні варіанти. Є забудовник, що ті паркомісця проплачує, є викупляє, є люди самі купляють. Ну, є, є багато норм, ви просто їх не знаєте. Ну, плюс підземні парковки.
Начальник відділу архітектурно-будівельного контролю Луцької мерії Владислав Троць каже, під час громадських слухань було чимало пропозицій до проекту.
Пропозиції були всі записані секретарем. Особисто від мене були дві пропозиції. Пропозиція щодо того, щоб забезпечити навколо будинку проїзд пожежних автомобілів, що передбачено в Д Б Н планування та забудови.
і Д Б Н, Д Б Н пожежна безпека. І другий, другий такий е, нюанс, який був запропонований мною, оголошений там іншими колегами, то щодо зменшення відсотку забудови на цій території.
Відтак, чи внесуть ці зміни до генерального плану будівництва, дізнаємось згодом. Нагадаємо, новий житловий комплекс хоче збудувати Руслан Юзва, який звів у Луцьку скандальний Ж К «Сафрон». Цей будинок почали будувати ще у дві тисячі чотирнадцятому році і здали його в експлуатацію тільки цього року. Раніше його не здавали в експлуатацію через низку причин. Спершу хотіли збудувати п'ятиповерхівку, а виросла десятиповерхова будівля. Далі фахівці вказали, що у «Сафроні» не дотримані нормативні відстані по встановленню газорозподільчого пункту, відсутній благоустрій території, відсутнє забезпечення доступу до об'єкта для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп. Отож, з вищесказаних слів висновок один. Забудовник мало турбується про мешканців і новий генеральний план будівництва у п'ятдесят п'ятому мікрорайоні та зауваження та пропозиції, які були почуті на громадських слуханнях, лише черговий йому доказ. Чи дослухається Руслан Юзва до пропозицій мешканців п'ятдесят п'ятого мікрорайону та зауважень влади, ми, журналісти, стежитимо за розвитком подій.